Такі вже получаються різдвяні наборні ті регали. Бачите, тут італійці краще знають, що треба в одну коробку запхати. Ну, це приблизительно нам таке дарять на роботі, тільки на багатом, дуже на багатом. Це щось по-скромному. Дивіться, який хліб у дядька.
Pancottola, ribollita.
<laughs> Тут
Dalla Puglia. Altamura. Può rimanere fresco.
І вонючий сир, і ковбаса та, що носками воняє. Махайте привіт. Їм воняє теж сир, як і мені, і ця ковбаса. Площадь Вікторії, звідки почалась історія слави в Генуї. Показую. А що ми тут робимо?
Шапочку Юлі. Я ось за оці волосаті. Юля, не нравится?
Ні, ні, ні.
Ти що?
Ти що? Це ж мамина ностальгія, норка, знаєш? Це те саме, що норка. Можеш потім на банку надіти, вона буде у нас в шкафчику стояти.
Ти не мерзнеш, зачем тобі воно надо? Та ти що, Юля, такий капелюх. Я
Ти, мама, кому на Херсон? Сідаємо. Та відправляю Юлю вже, бо що, надоїла, що ви думаєте? Скільки можна вже її терпіти? Ну все, Україні привіт. Вали давай. Дай хоч порадуватись тиждень. Шучу.
Ото любов.
Що там видно? Нічого там не видно. Ортопедія для справжніх кабелів. Бачите, воно написано.
Кабель.
Біля дому в мене, а я навіть і не знав, виходить.
А ми ходили по всьому
Шукали, да.
Перша зупинка — місто Тортона.
Не созвоні.
Я ж, наверное, буду складати відео, та й хочу дати вам зрозуміти, що різниця між нами. Стою, геть не бачу, що знімаю, бо в очі сонце сліпить воно. От. Між нами і Міланом це. По асфальту щось там 100 км, наверное, по тако, якби напряму взяти, бо я знаю ту дорогу, то, наверное, кілометрів 60, не більше. От. Ну, скажімо, половину того путі. Ну, нехай, да, буде тих 100 навіть. І от така різниця у нас постійно в погоді. У них там може бути град, сніг, туман, все що завгодно. У нас тут постійно сонечко світить. Буває, звісно, і однакова погода, але все-таки в Мілані в рази гірша. Але він не для того ж Мілан, щоб там ходити чи щось красуватися, щось погодою восхищатись. Там гроші, тут отдых. <laughs> От вам і вся різниця.
Наша перша санітарна зупинка на автогрилі. Ось. Хто хоче, може йти тратити гроші, ну такі як я. От. Ціни на бензин. Йой. Ну, коротше, все в тумані, нічого не видно. Так що так от.
Так, ну, Юля, щоб ти не переживала, я тобі відеоотчет готую, що я дитину не буду все время, як і сам, мучити постійно овощами, йому я жарю макарони по-флотськи. Боже, італійці, щоб це почули, вони б, мабуть, вздернулися всі одновременно. І ще в нас буде салат із квашеної капусти. Ну, салат у нас двох, а макарони в нього. Ну от, так що все, нагодую. Мамонтенка. І дуже популярний вопрос от серед італійців, вони постійно питають, що хто їв в обід. От треба заучити фразу, ну, в принципі, що її там заучувати, раз почути і запам'ятати, що ти їв в обід, і відповідати їм, що я жарених макаронів зварив. <laughs> Хай у них буде взрыв кукухи. І сказати, що я сказав все правильно. Да, ще це треба сказати. От, тому що, ну, щоб вони будуть думати, що то я ще неграмотний просто і виразився неправильно. Все правильно я сказав. Жарені макарони зварив.
Ну, зупинка номер 4. Ровіго. А.
Вокзал, напевно, якийсь. Ну, коротше. Ровіго. Ну що, моя подорож продовжується. На такій зупинці красивій стали. Ну, Угорщина. Дуже красиво, сонечко тільки підіймається. О, тут ось спортивні снаряди є. Ну, показати не можу, бо люди виходять з автобуса. От. От таке. Чи кахве, чи наливання, Бог його знає. Ну, коротше. Морозно на дворі, то є не сонячна Італія. Але тако прикольно. Дуже файно. Зараз переверну камеру, вам все покажу. Генделик якийсь місцевий. Тут ось такі снаряди спортивні. Там водички, типу, можна набрати. О, гойдалка така. Ой, як холодно. Так, ну що ж, ми вже в Україні. От. Автобусом, правда, тіліпає, так що, як не знаю ким, через те, що дороги, дай Боже, чи не дай Бог. Так що, ну, зараз ще поки що, о, Жигуль. Зараз ще поки що нормально. Перед цим то так трусило, що, о, знову. Ех, я в Україні. Всі надписи Українською. Ой, аж не віриться. Як красиво. Оце таке сонечко зустріла на заправці. Диви. Диви, такого маленького. Він трішки хворенький, але воно таке розумненький. Обійматися лізе. Диви, бачиш? У нас також гори є. Я перепрошую, але нереально знімати, щоб не трясло. Готові дороги, то є біда. Так, ну що, їдемо вже до Львова. Ось автобус нереально трясе через якість наших доріг. Так що приїду до Львова, буду вам ще знімати. На дворі гарно. Ліс навколо, гори. Краса. Все. Я в Україні. Не знаю, буде видно, не буде. Вон засніжені наші Карпати. Так трясе. Ой.
Привіт, банда. Ну що, як ви вже здогадалися, Юля поїхала в Україну. Ненадовго. От, але супровід вражень і відео. От, від усього побаченого спустя більше року, як не була вдома, то я думаю, що буде знімати, нам показувати. Ну, по можливості, все понятно, що по можливості. І зрозуміло, що якщо людина поїхала туди, то не із-за того, що їй просто стало скучно там чи ще щось. Значить, треба було. От, і якби дуже срочно, скажімо так. От. Ну і це ж не відміняє, то що відоси все одно якісь будуть. І я думаю, що будуть цікаві відоси. От, для вас, для нас усіх, хто давно не був вдома, хто навпаки вдома. Да, є такі моменти, що це ж Юля їде зараз біля тьоті Іри Кібенко буде вообще там, скажем, ну, в десятки кілометрів різниці, такої, як то кажуть, при хорошій погоді час пішком з бутилкою пива. От, ну, але можливості заїхати там чи побачитись, чи, дай Бог, бо тут автобуси обратно їдуть вже в середу, в четвер звідси. Ну, я маю в виду, з України будуть виїжджати. От, і то есть на рішення всіх питань буде всього-навсього 2-3 дні. З учетом того, що кляцають цим світлом і все остальне, то ще не пойми, чи це все так швидко зробиться. От. Так що так. Ми тут на хазяйстві, у нас тепло, світло. Хорошо. <laughs> Бачу зараз, ну, всю дорогу з Юлею ж цей на связі, бо нерви то в мене не желізні здають. Знаєте, я вам чесно скажу, коли тако сам знаходився там, то якось думав все время, та що там за мене переживати? Ой, знаєте, ну короче. І взагалі, чого тут там було б що нервничать, ну таке, знаєте, відношення, коли, ну, стосується тебе. А коли за когось, то короче, і так, і вона там собі всю ніч їде, ну, вроді якби і поспала, і все остальне. І я тут весь на телефоні, на цей. Хоча там вже не без приключень, ну хай дасть Бог вже доїдуть, то я вам потім розкажу. От, зараз, як то кажуть, не хочеться, поки ми ще зараз записуємо цей відос, десь через 2 часа бути тільки у Львові до вечора. Хоча я як сюди їхав, ну, нас на таможні довго протримали, але все одно, виходить, зі Львова виїхали в 6 ранку, а в Геную приїхали мікроавтобусом. Це ми їхали не великим автобусом, як вона двохетажним їде, а маленьким, то приїхали ми щось в 10, мабуть, ранку чи в 11, щось таке. Ну, я пам'ятаю, що мене Альона перевезла до мами в порт, а вона вже там, що, а ні, вона ще на кухні готувала. Ну, то есть зорієнтуватись можна, чи вона вже там щось виносила потрохи. Ну, от, якщо обід починається з 12, То можна предположити, що це, да, часов 11 було. А вони виїхали вчора в 12, сьогодні в 12 сутки було. Ну, тобто теж більше суток до Львова. Він по Італії дуже медленно повз, то я й думав, що він буде набагато довше їхати. Хоча у неї пересадка в Київ. Я не знаю, чи в Львові вони будуть через 2 часа, а їй пише, ну, типу, в розкладці, коли ми заказували білет, то було написано, що в Києві має бути в 4:30 ранку. Але всі ж ми, треба учитувати всі погодні умови і все остальне, і що це за який це, наверно, у неї буде час ще по Львову погуляти. Може, ми побачимо з вами, як то кажуть, Львів, от, кав'ярні, тротуари і що там ще. От. Ну, в общем, про Київ то я знаю вам, що розказувати, показувати. Про Львов якось так. Ну, не доводилось там бути, я там був пару раз, і то проїздом, або по ділам крайне важним, що мені, то есть, не до гулянок там було. Кажуть, що дуже красивий город, що цей, ну, не знаю. Красивий, некрасивий, знаєте, у кожного своя красота, і я не можу там когось сказати, що там, да, там супер, або там некрасиво. От. Україна вся красива. От. Якщо б ще не було цих ворожих морд, то було б ще краще. Ладно, ну у нас позитивний канал, ми не будемо о грустном. В общем, чекайте на нові відео вже в Україні, вже, як то кажуть, вже, мабуть, щось будемо прикалуватися і не дуже прикалуватися, тролити ці магазини і все остальне, тому що такого не може бути. Країні, якій допомагає весь світ під час війни, люди не повинні считати останні копійки, вони повинні жити в достатку, в повному, так завжди в всьому світі робиться. А в нас, я не знаю, як тільки не дивишся, не листаєш ті тіктоки, тільки дивишся на ті ціни, які там люди показують. Вони, я не знаю, там сміх сквозь сльози, понімаєте? Відро картошки 300 гривень, ну це ж, я не знаю. Так що я не знаю, ну це дурна ціна, це 8 євро чи що за 6 кілограм. Ух. А ото хто бачив з вишнями, там, що вишня 600 гривень, 150 грам вишні стоїть зараз свіжої. Ну ви що, подуріли чи що? Тобто, виходить, що в Італії в десятки разів більше зарплати і в 5 разів нижчі ціни, то. Короче, ладно. Все, давайте лучше будемо на позитиві дальше. Я чекаю відоси, загружаю вам, ви дивитесь, та й коментуєте, як завжди. Пока.